Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде присвячено озимій пшениці та озимому ячменю. І, власне, зараз хочу поговорити про технологію вирощування, якої ми дотримувалися, про сорти, з якими працювали в цьому році, про проблеми, з якими зіштовхнулися, і головне, які висновки в черговий раз зробили відносно вирощування озимих зернових культур. І в цілому хочу розповісти вам про те, як страшний рік можна виростити гарні озимі. Залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на наш TikTok, я залишу посилання. Поїхали! І так, зараз хочу в двох словах максимально лаконічно пробігтися по технології вирощування пшениці та ячменю в нашому господарстві. Одразу хочу сказати, що технологія вирощування що пшениці, що ячменю у нас, в принципі, співпадає десь на дев'яносто п'ять відсотків. В рідких випадках, в залежності від збільшення ураження ячменю хвороб, тому що він більш ніжний, буває, ми розширяємо фунгіцидний захист на даній культурі. А так, в цілому, система живлення, захист від бур'яну, від шкідників ідентичний. Тому беремо так загальну серединку і по ній йдемо. Якщо ми говоримо за пшеницю, то висівали ми її по попередникам. Це була і кукурудза, і соняшник, і навіть стерня. І якщо говорити про ячмінь, то він переважно висівався по соняшнику, напевно, на всі площі. Можливо, десь є й окремі випадки, які не запам'яталися. Ну, в цілому по соняшнику. Якщо говорити про пшеницю, то ми висівали її у нормі п'ять з половиною мільйонів штук насінин на гектар. Висівали сорти такі, як Шестопалівка, Шпалівка, Сталева, Нива, Катруся, Перспектива і Октава Одеська. В цьому році дуже багато пшениць в господарстві, і вже в жнива я постараюся зробити таке от комплексне відео відносно огляду сортової приналежності, сортової адаптації, результативності. Якщо говоримо про ячмінь, то висівали ми його в нормі чотири і вісім - п'ять мільйонів штук насінин на гектар, і працюємо в чому, в цьому році з чотирма сортами: це Луран, Снігова королева, Валькірія та Дев'ятий вал. Це така незмінна четвірка, як на мене, найпродуктивніших і ячмінів, і от така от диверсифікація сортова, як на мене, найкраща. Далі я про це буду говорити, особливо після збирання, і розповім, чому ми саме відносно таких максимально різних ячменів робимо свій вибір. Якщо говорити про добриво, нам вдалося попрацювати на з осені з добривом, і висівали ми що пшеницю, що ячмінь із нітроамофоскою сім двадцять один двадцять один ен пе ка плюс дванадцять сірки у розмірі п'ятдесят кілограм. І також з'явилася можливість для того, щоб з осені в нас була волога. Серпень місяць у нас випало сто міліметрів, вересень десь в районі сімдесят міліметрів.
І ми потягнулися на амофос, і формула, якщо не помиляюсь, десять п'ятдесят два, також ми внесли по п'ятдесят кілограм. Тобто з осені дуже важливе підживлення з осені. От скажу відверто, де ми не робили досліди, де не закладали, то відверто, якщо навіть закласти сумарно більшу кількість добрив, але внести їх тільки навесні, то навіть з меншою кількістю, але кратно, якщо внести з осені, потім по мерзлоталому і потім по відновленню вегетації, то навіть за сумарною меншою кількістю навантаженості по елементам, то результат буде кращий. Ну, звичайно, якщо є волога і так далі. Ну, це про планову врожайність, це треба записувати окреме відео. Тому отак ми зайшли в зиму, обов'язково ми прикатували. Потім перший агроприйом уже нового дві тисячі двадцять третього року, це було раннє підживлення е, озимих, і ми вносили по сто п'ятдесят кілограм карбамідно-аміачної суміші кас тридцять два. Це був кінець січня, початок лютого місяця. Ми вскочили по мерзлоталому, і наступне, що ми планували, це було ще одне внесення карбамідно-аміачної суміші в розмірі сто кілограм. Але так як нас навчив двадцятий рік, що азот потрібно вносити кратно, ну це як в основі це більш продуктивно, по-перше, так, ну, загально. Але ви розумієте, якщо от ти маєш, наприклад, двісті п'ятдесят кілограм касу і зарядиш його весь по мерзлоталому. І ми всі прекрасно пам'ятаємо, що азот, коли є волога, то азот друг. Якщо немає вологи, то азот ворог, може випалити. Знову ж таки, той дві тисячі двадцятий рік. Тому ми вносимо кратно, і в березні на момент відновлення вегетації ми робимо аналіз запасу продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту. І коли вже ми розуміємо, що волога є, і в принципі ми можемо закладати планову урожайність і додавати туди азоту, маємо перспективу, то ми знайшли можливість і внесли ще по сто кілограм карбамідно-аміачної суміші на озимі. У нас, до слова, десь на станом на двадцяте березня в метровому шарі ґрунту було сто шістдесят міліметрів. Для Одеської області це абсолютно нормальний такий показник, який дозволяє двигатись. І так як після цього в нас заливали дощі, я думаю, всі пам'ятають, і взагалі досить важко було щось організувати, і особливо на об'ємах продуктивно спрацювати. Але тим не менш, нам, в нас з'явилася змога, буквально кілька вікон, ми спрацювали з страховим гербіцидом, як для пшениці, так і для ячменів це була Prima Forte, розумієте, Флорасулам плюс два і чотири Д, класика, разом з прилипачем. І спрацювали ми, вона, нею можна працювати до другого міжузля, але, скажу відверто, десь було друге, десь вже було третє. Ми в себе в господарстві працюємо сміливо до третього міжузля, тому що як починаєш вигадувати вже препарати до прапорцевого листка, як правило, щось йде не, не в той бік. Як правило, це я говорю, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, виходячи з мого власного досвіду. Можливо, в когось виходить. Якщо виходить, то, будь ласка, поділіться досвідом. Потім після цього в нас, так як ви розумієте, що в нас є така цікава статистика в Одеській області з першого грудня по перше березня, тобто за всю зиму вісімдесят відсотків часу була плюсова температура. Тобто, це, розумієте, це рай для розвитку грибкових хвороб, вірусних хвороб, нічого воно не повимерзало, а просто чекало свого виходу на сцену, на сцену наших з вами площ. І от Тоді, після внесення страхового гербіциду, одразу ми зайшли, де були сильніші площі, де які були менш уражені бурою плямистістю, септоріозом і так далі, всім, всією, всією цією мозаїкою хвороб, то ми там працювали на сильніших площах. Це був повна норма імпакту оригінального флутріафол, і також додавали ми таку бородату девешку, це карбендазим, тобто деразал, також повну норму. Де пшениці і ячмені були уражені більш предметно, то ми вносили норму тебуконазолу і норму імпакту. Також до, на це перше внесення ми додавали інсектицид Фастак, альфа-циперметрин, звичайний перетроїд, і додавали по літрі гумату калію. Потім ми, в принципі, так як хвороби продовжували активно, агресивно розвиватися, ми працювали десь через два тижні вже амістаром по пшеницям і солігором по ячменям. З проблем з шкідниками не було, і ми більш-менш втримали цю ситуацію з хворобами. Але коли є волога, то всі пам'ятаєте двадцять перший рік, уже коли вся Україна була уражена фузаріозом колосу на пшениці, то ми боїмося після того ризикувати. І в обов'язковому порядку ми ще працюємо безпосередньо по колосу і саме в цвітіння. Тому що, знаєте, от колись була така догма, от завжди хіміки розповідали про те, що ні в якому разі не можна працювати от безпосередньо в цвітіння фунгіцидами, можна до цвітіння або після цвітіння. А коли в двадцять першому році фузаріоз трахнув всі пшениці України, то всі розвели руками і сказали, що процес ураження, і незалежно і всіх людей, незалежно тих, хто працював фунгіцидом, до, хто після, і сказали, що безпосередньо процес ураження грибом фузарію прийшов в період цвітіння, якраз тоді, коли всі старалися не працювати фунгіцидами. Тому зараз ми, з'являється колос, не в залежності від того, цвіте, не цвіте, ми заходимо і працюємо фунгіцидами. І це вже було третє внесення, це був солігор. І от зараз маємо таку картину.